Я сьогодні хочу подякувати всім нам, всім вам, тому що це ті перші рішення, наші самі перші, які ми приймали, в тому числі з тих 23 мільйонів, про які сьогодні вся громада наша знає і чула. Але це от втілення цих коштів, частини цих коштів і нашої з вами роботи, наших з вами рішень. І я думаю, що сьогодні громада має бачити, має говорити про це, має чути, тому що я казав в сесійній залі, що для якихось громад, можливо, це буденні речі. Вони, можливо, купують таку техніку там кожного року і в великій кількості, але для нас це подія, тому що, я думаю, сьогодні керівники комунальних підприємств підтвердять, що техніка, яка сьогодні там діє, їй десятки років, 30-40, більше років. Тому придбання такого екскаватору, і причому екскаватору якісного, екскаватору, знаєте, такої фірмового, скажімо, це для нас велика подія для громади. І я хочу сьогодні подякувати всім депутатам. Я сподіваюся і вірю в те, що це не остання, перша, але не остання одиниця техніки. І техніки також, яку ми придбаємо для нашої громади, для наших комунальних підприємств. І загалом будемо рухати нашу громаду до розвитку і до покращення життя наших комунальних всіх підприємств, і охорони здоров'я, і освітньої галузі, і з обслуговування населення, і щоб люди наші відчували нашу з вами працю. А сьогодні, колеги, від вашого імені, від імені депутатів, від себе, хочу вручити цей сертифікат директору міського комунального підприємства «Водоканал» Снітку Віктору Георгійовичу. Сертифікат на отримання універсального екскаватора-навантажувача JCB для забезпечення діяльності міського комунального підприємства «Водоканал». Віктор Георгійович, вітаємо вас.
Спасибі. Хочу від колективу МКП «Водоканал» подякувати міській раді, депутатам і особисто вам за те, що ви знайшли кошти для придбання такої важливої для нашого підприємства і техніки, сучасної і економної. Ну, ви бачите, яка вона сама.
Да, вартість цієї техніки, ми не сказали, близько 5 мільйонів гривень.
Дякую.
4 мільйона 900, 4 850.
4850 тисяч.
4 850. Ми передбачали 5. За результатами торгів відбулася певна економія, тому майже 5 мільйонів гривень сьогодні ми інвестували.
Юрій Миколайович, давайте наступне автогрейдер.
Наступний автогрейдер. Ми собі ставимо за мету, Юрій Леонідович, приймається. Тому, друзі, зробимо спільне фото.
Дякую. Дякую.